Зірваний дах, повалені дерева та знеструмлені населені пункти – такі наслідки негоди на Вінниччині. Внаслідок поривів вітру у Вінницькій області було знеструмлено п'ятдесят два населених пункти. Рятувальники вкотре нагадують, що у разі погіршення погодних умов, сильного пориву вітру та зливи щільно зачиніть вікна, приберіть з балконів предмети, які можуть випасти назовні. На вулиці тримайтесь подалі від рекламних щитів, ліній електропередач та дерев, а також не паркуйте поруч із ними автотранспорт. У нас на зв'язку речниця Головного управління Де Ес Ен Ес України у Вінницькій області Оксана Урбанська. Пані Оксано, вітаємо.
Навзаєм вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, скільки чоловіків особового складу було залучено до ліквідації негоди та, власне, скільки виїздів було?
Спершу хочу сказати, що внаслідок погіршення погодних умов, що було зареєстровані майже у всіх районах нашої Вінницької області, вчора рятувальники здійснили сорок виїздів на проведення аварійно-рятувальних робіт. Бійцями служби порятунку було прибрано та розкряжовано, звісно, понад півсотні дерев. Прибирали їх як із проїжджої частини доріг, так і з пішохідних зон. Також у нас було два випадки, де дерева впали на автомобілі. Це, зокрема, зареєстровано було у селищі Крижопіль та у місті Тульчин. У місті Бар сильним поривом вітру було пошкоджено та знесено частково дах з автостанції. Також надзвичайники залучалися до проведення даних аварійно-рятувальних робіт, тобто вони прибирали листи, якими накривали дах. Загалом до проведення даних аварійно-рятувальних робіт від Де Ес Ен Ес України у Вінницькій області залучалося сто п'ятдесят три чоловіки особового складу та сорок одиниць спеціальної техніки.
Як швидко вдалося усунути наслідки негоди та який рівень небезпеки фіксується сьогодні у Вінницькій області?
Рятувальники дуже швидко реагували на абсолютно всі виклики. І одразу, якщо виклик надходить, то рятувальники оперативно виїздять і е, проводяться роботи. Тобто ніколи вони не затягуються і не відкладаються, якщо це навіть темна пора доби. А щодо погодних умов станом на сьогодні, як ми бачимо, погода покращилася. Наразі це зелений рівень небезпечності, тобто вінничани можуть бути спокійними. Сьогодні навіть синоптики не прогнозують будь-які опади.
Дуже дякую, пані Оксано, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. На все добре.
Дякую вам також за увагу.
А нашим глядачам я нагадаю, що у нас на зв'язку була Оксана Урбанська, речниця відділу Головного управління Де Ес Ен Ес у Вінницькій області. Ми ж продовжуємо випуск новин далі.